Добрий день. Сьогодні я ще хочу сказати пару слів, не дуже хороших, про антенну Mavka. Я вже писав про її системний недолік, коли обривається доріжка на платі внаслідок того, що провертається центральний пін ось цього вхідного роз'єму. Ну от, бачите, це, це черговий пацієнт, дорожка лишилась на піні, ось вона, бачите, а на платі її, відповідно, не лишилось. Е, і е, коли мені приїхало одразу чотири антени з такою проблемою, я зрозумів, що далі так жити не можна, і вирішив це виправити теж системно. Що я для цього зробив? Ну, по-перше, замість цього роз'єму, який ставиться в корпус і паяється одразу на плату, я використав інші роз'єми, які призначені під кабель R J триста шістнадцять. На ось це місце, куди паявся роз'єм, і там були, були просто доріжки на платі, я запаяв ем ем сі ікс роз'ємчик і підключився сюди пігтейліком. Відповідно, ем ем сі ікс на виході лишились підантенні пігтейли, які я теж трошки подовжив, бо знімати цю кришку антенну, і мені дехто з підписників писав, що, ну, в коментах зауважували, що дуже легко обірвати оцей роз'єм, коли відключаєш пігтейли, бо їх зараз навіть я, якщо я тут побачу, але я не бачу, де в мене був патчик, бо там дуже короткий пігтейл на тому патчикі. Е, ну, я цілком усвідомлюю, ну, ви бачите, що я зробив. Я цю плату розвернув на дев'яносто градусів, раніше вона цим роз'ємом дивилась прямо от сюди і паялась на нього. Тепер е, воно зорієнтовано так, от, щоб зберегти тепловіддачу, я туди підклав е, ці пластинки з алюмінію. Тобто вона так, як, як лежала на алюмінії, ну, тобто на оцих тільки фрезованих поверхнях, тільки вона тепер лежить на тому, що додав я. В принципі, решта не змінилась. Ну і щоб встановити ці роз'єми сюди в корпус, я додав таку планочку ще. Фактично тепер роз'єми не в корпусі закріплені, закріплені, а на цій план-, планочці. І в корпус тільки входять пігтейли. Тут доступ до ю ес бі, щоб можна було заряджати. Ну, отака от переробочка. Я усвідомлюю всі її там мінуси, те, що раніше паялось прямо на плату, тепер є пігтейл, і що буде збільшена довжина пігтейлів від антенних патчів. Але, але ось ця ситуація, як на мене, вона набагато гірша. Тобто, коли ми в будь-який момент можемо, прикручуючи роз'єм, отримати проворот піна і взагалі нероботоспособну антенну, непрацездатну, то оці невеличкі втрати в цих сантиметрах пігтейлів, вони є абсолютно некритичними, порівняно з, особливо порівняно з тим, яка проблема у нас постійно нас переслідує.
Так от, що робити з тими платами, на яких порвало, пообірвалися доріжки, я ще думаю. Можливо, вдасться їх якось там підпаяти, можливо, ще якийсь буде спосіб. Поки я пішов шляхом швидких перемог, тобто використав з чотирьох антен, принаймні тут дві плати, які вціліли. По решті буду дивитись, там ще мають бути цілі плати. Зберу, а по ушкодженим буду думати. Ну от, таке рішення. Я вважаю, що це треба взагалі робити буквально зі старту, тільки ви взяли мавку в руки, треба її отак от переробити. Бо будь-якої миті у вас може обірватись той центральний пін, провернутись, і нікуди ви вже не полетите. На жаль. А це може бути критично в умовах війни. Ай, дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.